Ти думаєш, що 10 тисяч доларів за сумку – це вже перебір? Тримайся міцніше, бо зараз я розкажу тобі про найдорожчу сумку у світі. Це The Himalaya Birkin від Hermes. Легендарна, рідкісна і шалено дорога. Зроблена зі шкіри крокодила, яку вручну вибілювали до кольору снігів Гімалаїв. Але це ще не все. Фурнітура з білого золота, а в замок і пряжку вставлено 245 діаманти. У 2017 році на аукціоні в Гонконзі її продали за 380 тисяч доларів. Так, це одна сумка за ціну трьох нових спорткарів Porsche 911 або ж 22-кімнатну віллу у італійській Тоскані. Хто купив? Офіційно невідомо, але за чутками її придбав представник саудівської королівської родини. Статус зобов'язує. Така сумка не просто аксесуар, це інвестиція і символ розкоші. Їх настільки мало, що навіть мільйонери стоять у черзі. Кажуть, що не ти вибираєш Біркін, вона вибирає тебе. А ти б носила таку сумку чи б витратила б гроші по-іншому? Залиш коментар і підпишись, щоб завжди знати ціну питання.